Друзі, вітаю! Вітає канал Агротехніка. Мене звати Олександр. Сьогодні у нас отакий тракторець Скаут Т Ю чотириста чотири. Дуже на, нашумівші міні-трактори по всій Україні. Це у нас модель без кондиціонеру. Ціна даного трактора на сьогоднішній день дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів. Чотирьохциліндровий, атмосферний, КМовський, перевірений вже роками, може десятиріччям. Зараз вони встановлюються майже на всіх міні-тракторах подібних. Давайте трошки обійду, покажу. Так, що ми маємо? Передні колеса сім з половиною на шістнадцять, розбірний диск регулюється метр двадцять, метр сорок. Воздушно-масляний контактний фільтр, зверху циклончик. Освітлення, до речі, мені дуже подобається. Ввечері провіряв, світить дуже класно. Оптика на чотири з плюсом, якщо з п'яти. Ну, лічно для мене. Потім, що ми бачимо? Виносний паливний бак, захищений металевою планкою на сорок п'ять літрів. Нагадую, що КМовський мотор, механічна паливна система. Задні у нас колеса широкі, одинадцять і два на двадцять чотири, розбірний диск. До речі, що можу сказати за цю резину? Дуже м'яка, і навіть по асфальту я ось проїхався, дуже зручно, коротше, м'яко-м'яко їде. Потім, отака у нас кабіна, потім покажу вам всередині. Я нагадую, що ця модель іде без кондиціонеру. У нас отакий розподільник маємо, дві секції з плаваючим режимом, два зовнішні гідроциліндра, як всі ми бачимо. Єдине, мост, задній міст, в принципі, відповідає його кубатурі, потужності. Єдине, що мені не подобається, от як тут це все устроєно, як трьохточка, як трьохточку привінтили, але я думаю, буде працювати. Причіпне під прицеп, ВОМ у нас п'ятсот сорок тисяч, шестишліцьовий. Навіс, навіска у нас першої категорії, заявлено, що до тонни він бере. Я думаю, з цим проблем не буде. Крюки у нас під змінні яблучка, бачите, метал дуже товстелезний, мені, в принципі, ок. Потім є у нас такий важіль на навісне, дуже зручно користуватися з вулиці. Що вам би ще такого цікавого показати? Зрозуміле діло, це у нас виключання-включання маси, два інша насоси, передній міст також відповідає заявленій потужності.
Є противаги, є зіп-комплект, ключі, там фільтра, ну, все, що може знадобитися вам для цього трактора. Давайте покажу вам кабіну. Покажу вам кабіну, чотири ступені, потім реверс у нас зліва на рулі, підвісні педалі, бачок омивача, ручний газ, камера, вентилятор, люк, є радіо і під ю ес бі. Е, дуже зручно, до речі, рычаги по навісному. Зараз, що я хотів вам показати? Хотів показати вам, мабуть, камеру заднього огляду. Ось вона отам знаходиться. Бачите, я думаю, ви побачили. Задня форточка відкривається. Зараз давайте зайдемо сюди, подивимося, як воно все взагалі тут влаштовано. Ну, отак, все зроблено. Потім заліземо в кабіну, покажу вам кабіну, кабіну. Я нагадую, ціна даного міні-трактора на сьогоднішній день дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів. Давайте спробуємо разом з вами відкрити капот, подивимося, як все влаштовано, якщо, якщо я сам з цим справлюсь. Оці гонщики, вибачайте, друзі. О, бачите, я не можу відкрити. О, а, вибачайте. Вибачайте, трошки похерив відео, але не буду вже перезаписувати. Охлаждаюча жидкость, гідравлічне, гідравлічний бачок. Акумулятор у нас сто ампер годин, якщо я не помиляюсь. Радіатор, сіточка, бачите, можна зняти, почистити. В принципі, все в доступі. Механічна паливна система, нема ніякого електро, фільтра, очистки топлива. Зараз покажу, до речі, вам мотор. Так, щоб всі ми змогли з вами побачити, ка ем чотириста дев'яносто ве те, атмосферний мотор. Два інша насоси, генератор, включання-виключання маси. Залазити можна з двох сторін, що дуже зручно. Понижена, повишена. Передній міст зліва у нас можна відключати, підключати, з ключика глушиться. Що вам ще такого цікавого показати? Це у нас камера. Сідушка у нас, бачите, сама звичайна. Я трошки навіть розстроївся, тому що за такі гроші в таку комплектацію могли б засунути реально сідушку пілот, щоб людині було зручно регулювати її по, по весу.
Що скажете, друзі? У кого є такий коник у володінні, буде цікаво пос- послухати, почитати зворотній зв'язок, тому що я, як, наприклад, людина, яка реалізує, все можу не знати. Хочеться від вас щось почути, як він в роботі, які плюси, які мінуси, щоб ви теж для себе розуміли, що після кожної нової партії пишеться на завод, з ними спілкуються, переписуються, щоб вони, може, десь щось переробили, доробили, відрегулювали, тому що, я ж кажу, по цим тракторам було багато моментів. Вони потрошку почали виправляти свої там помилки китайці. Я думаю, що вже ось це вже у нас друга чи третя партія. Я думаю, за місяць чекаємо вже четверту партію. І я думаю, що з кожною партією ці скаути, там, наприклад, сороківка з кондиціонером, без кондиціонера, п'ятдесятки, дев'яносто сильні у нас є, сто тридцятки є. Я думаю, що буде все ок по техніці. Лічно мені він дуже подобається. Колір, як він зроблений, як він їде, як працює мотор. Я розумію, що треба його пробувати в роботі, в полі, і тільки після цього можна давати якісь заключення по даній техніці. Так що, друзі, дякую за увагу. Якщо помилився, не журіть. Всім гарної днини і дякую, що дивилися. Ставте вподобайки.